Вітаю, любі громадяни! Сьогодні я вирішила дати вам свою мудрість, яку я здобула за цей рік. І ми почнемо з основ, базису, фундаменту. Так, і ми беремо спочатку, і ми обираємо кадри, їхню послідовність, ползунком час, і зверху зелена строка обираємо, чи вони накладаються один на одного, чи вони після кожного йдуть. У мене після кожного. Потім Select All Layers, зверху та ж зелена строка, і там ми обираємо групу. Далі просто ви обираєте характеристики для цієї групи, тому що виставляти кожну таку характеристику на окремий кадр буде дуже заморочно. І зараз я скажу, як ангрупіть. Коротше, нажимаємо на групу, три точки і внизу ungroup. Все чудово в нас. Далі я хочу видалити один з кадрів. Нажимаю на кадр, зверху сміттєвий бак, нажимаю на Т. І потім знизу є знизу панелі, верхні кнопки, користуємося ними. Все буде в нас чудово. Також і обрізати можна. Не будете тягатись. Далі по поводу маркерів. Ставимо, кліпаємо на час і між цими маркерами та стрілочком передвигаємося. Нажимаємо ще раз на той маркер, і він зникає. Далі по поводу обрізання. Ви можете обрізати в Edit Shape. Тут я просто фон обираю. Едітуємо Shape. І в нас залишається зелений фон. Ми заходимо в буквальний хромакей і просто обираємо, наскільки ми хочемо, щоб його не було, цього зеленого фону. І тут, я не знаю, як це пояснити, але тут або ти не дотягуєш, і в тебе зелені полоси на персонажах, або ти перетягуєш, і він в тебе напівпрозорий стає десь. І далі це буде видно. Тому тут дуже обережно треба, бо це дуже впливає на вигляд. Далі я поясню Clipping Mask. Clipping Mask, наприклад, я не хочу, щоб мій персонаж виходив за буквально оцю зірку. Я тикаю направо і перетягую це. І просто на три точки, там Clipping Mask.
Ось так от. Це був початок, далі мої спостереження підуть. Тінь. Ми дублікуємо персонажа, там, де ми і робили Select All Layers, і обираємо на друге Solid Color. І тут ми обираємо, який буде колір. І тут з хромакеєм в мене вийшли проблеми. І я хочу, щоб воно було напівпрозоре. Плюс я не хочу, щоб воно виходило за рамки персонажа, тому я зробила Кліпінг Маск. Далі я перетягую основну точку, нажавши два рази на 4 стрілки, і спокійно собі зменшую персонажа, що робить таку адекватну тінь. І тут в мене проблеми, що півголови немає. Я обираю собі Tiles, що як дзеркало працює, і в мене все добре. Тільки ви можете ще прив'язати тінь, якщо ви будете анімувати, але це бажано робити після того, як ви анімували всі кадри, щоб у вас не було якихось там проблем з цією тінню. Повірте мені, так буде краще. Тепер щодо атмосфери. Це, знаєте, нудно дивитися на звичайну картинку, тому за допомогою атмосфери ми можемо додати такий собі інгредієнт. І я зазвичай беру квадрат, щоб додати через нього всякі прикольчики. Якраз я подовжую його на всю сцену і обираю Multiply, наприклад, Darken або що. Але спочатку я зроблю такий собі інгредієнт. Сам колір квадрата, і потім вже за допомогою цього я зможу контролювати інші кольори на сцені. Зараз ви побачите, що я тут верзю. І ось Multiply. Ну, тобто, ви зрозуміли, я можу робити віньєтку, я можу робити lighten, я можу робити світліше, я можу робити те і се. Коротше, охрененна функція, але чомусь я бачу цю функцію. Майже ні в кого я бачу цю функцію, типу, ось реально цієї функції чомусь у всіх нема. Я не розумію, чому ви не додумались до цього.
Так, ми беремо цю фігуру, ставимо ключі, передвигаємо саму фігуру. Я буду це називати фігурою, але ми зараз додамо null в Object елемент. І переставляємо null куди ви хочете. Це не так важливо. Важливо, що ми приєднаємо саму фігуру до нула. Бачите, зверху два квадрата, вон там фігуру саме до нула, це важливо. І дивіться, тепер через null ми можемо впливати на фігуру. Так, ви просто так не зможете зробити таку собі ходьбу. Я тут неправильний графік взяла, ви повинні взяти верхній графік і перевернути з тими двома стрілками. От тоді у вас буде ходьба, а це, ну, це я просто показую вам, що таке можна зробити. І ось ми маємо хвилі. Хвилі. Так, і я хочу ще показати тьох-тьох. Знаєте, коли ви бачили, щоб серденько таке тьохкало в гачі? Так ось ми беремо фігуру серденько, як вам треба, її підставляємо.
І ви можете серденько одразу кольором, який ви хочете, але саме головне це листаємо вниз, Other і Copy Background. Важливо. Fill – це наскільки воно буде прозоре, напівпрозоре. І тому я вибираю колір, мій любимий, бо це важливо, як на мене. І так, тут ми вже дивимося, ставимо вже ключі, які нам треба. Наприклад, я хочу, щоб воно не сильно було таким рожевим. І також я хочу, щоб воно було наче як тьох-тьох, тому перший графік, роблю, що хочу, і копіюю цей графік. Ще не копіюю, тому що ми ще візьмемо Pinch Blotch, це важливо. Це важливо. І тут також ставимо ключі, розбираємося в цьому Pinch Blotch, тому що я його, чесно, не часто використовую, бо я така людина. Обираємо, де центр, це саме, як на мене, складне. Знайти оцей центр в Pinch Blotch. Балдже. Капець. Обираємо, наскільки це буде сильно. Радіус цього мистецтва. І так, в радіусі, в strength ми ставимо ключі, це важливо. Повірте мені, так воно просто виглядатиме таким насищеним. І виставляємо, наскільки ми хочемо ото. Наскільки нам треба, тут я не можу казати вам, робіть так, і я ставлю тут paste графік. Точніше, я копіюю це, переставляю в інше, просто paste curve, і все в мене І в мене тьохкає серденько. Отак от робиться все. Також важливий прикол Alight Motion — його оптимізація, бо він більше 10 секунд, 10 слоїв не витримує. Тож, якщо в нас в едіті є сцени, то як нам це зробити? Ми спочатку копіруємо групу, яку ми хочемо, копіюємо її, і просто создаємо новий формат. І в новому форматі ми робимо paste layer, і в нас переноситься так мені, у вас Alight Motion може ще й вилетіти, тому краще перестрахуватись.
І на цьому все, що я можу вам дати безкоштовно, я дала. Але на цьому ваше навчання ніколи не закінчиться. Тому, щоб покращити свій скіл, я рівнялася на інших людей. Так, вам треба рівнятися на когось, щоб поліпшити себе, вже зрозуміти це. І ось мої приклади, на кого я рівнялася. Посилання на них теж будуть внизу. Рекомендую точно Моко. Мока, я не знаю, як її читати, але вона одна з перших, на кого я підписалася. І чесно, я хочу робити серіали, як вона робить свої короткометражки. Ну, вона мені прям душу гріє. І так, це все. Ну, якщо ви хочете робити едіти, то я б сказала вам рівнятися більш-менш на Віна і на його приколи. А далі я вас відпускаю в вільне плавання. Надіюся, моя мудрість допомогла вам зрозуміти краще ці едіти, і наступні відео, які ви зробите, будуть вже набагато кращими і не будуть якимсь повним гімном. Вибачте мене. Але так, я це робила якраз із-за того, що я скільки, бляха, тут не сиджу, я бачу все ще, навіть коли потрапляю на українські гачатуб канали. А в більшості випадків це діти, які навіть не знають, що таке Alight Motion. Тому так, мене б це просто заколупало, і скоріше із-за цього я і роблю цей туторіал, щоб вас, діти мої, просвітлити вже. Цямки-бамки. Муа!